Нічого собі.
24, та почти 25 міліметрів вже. Так, друзяки, сьогодні у нас вже 12 травня. І доща сьогодні вже в нас прилично випало. Ну, я <laughs> хочу вам сказати, є одно но з цими дощами. Тільки ми збираємося сіяти Еліту Селект, виїжджаємо, готовимо площу, і на наступний день або в той же день іде дощ. То або вони знають щось, та теж ходять, як і я, без этих, або з однією резинкою. Ну, в общем, Еліта Селект вже, мать, попадає на Геліантекс, більше я його культивувати не буду. Раз поїхали, там <laughs> закультивували почти все, осталось 2 гектара, дощ випав. Покинули, посіялись тут в округі, бо біля села був менший дощ. Посіялися, все нормально. Вчора кажу Вовкі: їдь, культивіруй, дядя Вова, завтра там невеличкий дощик і післязавтра посіємо. З утра вийшов, 20 було. І оце вже, ну, скільки я в 9 вийшов, зараз вже ближче до обіду, вже 25, і він ще не закінчився. Так що, я думаю, погода цей год нам поки сприяє. Хорошо,
Скільки вже всього міліметрів за травень?
Ну, диви, там було 17 і 25, от считай. 37.
Що ж?
Що, ні?
17 і 25, Саша.
35 і 7, 42.
Я бачу, з математикою в тебе трохи туго.
42.
Якщо ти так будеш считати, дебет з кредитом.
А я так і считаю, у мене все хорошо получается.
Головне, що тебе все устроїть.
Да.
Скільки вже всього там? 42?
42, да.
Оце тебе так і слухай. Особливо по урожайності, як розкаже.
Менше я занижаю. Покажи нашу пшеницю після морозу, як побіліла.
Да.
Ну і мать буде. Ми то її трогати не будемо, це його 10 сотих. Подивимось, що з нею буде. Ну, мороз її видавив гепто. Вона там погоріла крайки. Ну, у нас нема ні сливи, ні вишні, нема нічого. Груші, може бути. Така добра слива, так класно цвіла.
Побризкали перший раз.
Побризкали перший раз за 5 років, що ми тут живемо. І на тобі, вимерзло все. А на низу біля води огород. Рута, а не пшениця. Ось колись піду покажу.